Вперше за останній час, просто напередодні Дня медика, Білоцерківська районна рада за власний кошт придбала та подарувала для амбулаторії, що обслуговує село Яблунівка, Мала Сквирка, Фесюки, Фастівка та Щербаки, автомобіль та медичне устаткування на 100 тисяч гривень. З цього приводу відбулось урочисте вручення техніки 15 червня.
Ви знаєте, все-таки добра сьогодні справа робиться. Напередодні Дня медика, це такі чарівні наші працівники медичної сфери в білих халатах, які рятують людей. І, мабуть, основне завдання, чому ми тут зібралися, я хотів би сказати, що як ніколи на сьогоднішній день є співпраця всіх рівнів. Чому? Тому що є моменти, які ми можемо вирішувати власними силами, фінансами району. Це такі невеликі вкладення, я вважаю, але достойні. Ми придбали автомобіль цей для амбулаторії практики сімейної медицини. Є такі моменти, які ми не можемо вирішити в районі, ми вирішуємо в області. І знову ж таки Яблунівка попала в перелік і того фінансування, це школа, утеплення фасадів, заміна вікон, це завдячуючи нашим обласним депутатам, і Панченку Борису Максимовичу, який тут присутній, і нашому земляку також, Стариченку Миколу Анатолійовичу, який також допоміг у цьому питанні. І є моменти, які ми навіть на обласному рівні не можемо вирішувати, але вирішуємо на рівні держави. І тут присутній помічник депутата Верховної Ради Віталія Івановича Гудзенка. І Віталій Іванович теж пролобіював із державного бюджету на район більше 7 мільйонів надійде коштів. Тому, ви знаєте, сьогодні дійсно яскравий приклад того, як потрібно співпрацювати і як вирішувати питання.
Певно, що такий дарунок краще будь-яких вітань. І завдяки новому устаткуванню медичне обслуговування у Білоцерківському районі вийде на новий якісний рівень.